Всім привіт! Хотіла засняти вам коротеньке відео про те, як ми навчили Майкла команді «Дай лапу». Бачила альтернативні відео, де в ході навчання необхідно, щоб собака спочатку ставила лапу на предмет, але ж і цього мій пес не вмів. Тож я придумала спосіб набагато простіше. Спочатку, так як Майкл був лякливою і недовірливою собакою, я торкалась лапи і одразу видавала смаколик іншою рукою. З часом він звик і йому це навіть подобалось. Потім тією ж рукою, що торкалась лапи, видавала смаколик. Тож увага собаки була на моїй руці зі смаколиком. Трішки пізніше почала брати лапу самостійно в долоню, піднімати її і вже після цього віддавати смаколик з тієї ж руки. Після того, як Майкл зрозумів зв'язок між піднятою лапою і смаколиком, почав самостійно піднімати лапу і ставити її мені на долоню. І одразу забирав смаколик. Трішки згодом вже почали вводити голосову команду. На цей трюк в нас пішло орієнтовно 3 дні. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на канал. Буде ще багато цікавих відео. Дякую за перегляд!